Пане Олексію, от якраз повідомляємо ми про те, що Верховна Рада готується фактично до перегляду бюджету. Чому ця потреба виникла і які саме зауваження уряду там будуть враховані?
Ну, дійсно, ви правильно сказали, що уряд, уряд пропонує збільшити бюджетні видатки на оборону майже на чотириста дев'яносто п'ять і три мільярда гривень і сто сорок мільярдів додаткових надходжень мають забезпечити уряд змінами податкових ставок. Чому виникла така потреба, мені здається, дуже зрозуміло. Повномасштабна війна з Росією триває вже третій рік і кожного дня потребує в середньому п'ять і шість мільярда гривень на день. Підкреслю ще раз, п'ять і шість мільярда гривень в день. При цьому військовий бюджет Російської Федерації переважає український майже в три рази. І згідно відкритих даних, Росія цього року планує витратити сто двадцять мільярдів доларів на фінансування агресії проти України. Водночас видатки на сектор безпеки та оборони України в поточній редакції держбюджету на двадцять четвертий рік становлять сорок два мільярди доларів. Я вважаю, що підвищення податків, про яке говорить уряд, вимагає більш потужної, перш за все, комунікації з бізнесом. Все має відбуватись максимально прозоро та через діалог з підприємцями. Вони мають чітко розуміти, якими є інші альтернативи, на який термін запроваджуються зміни у податках та що бізнес отримає від держави в якості підтримки. Чи будуть зрушення у доступних, у доступі наших підприємців до європейських фінансових інструментів? На які кредитні лінії можуть розраховувати наші підприємці найближчим часом? Ну і зрештою, які є в нас взагалі інвестиційні прогнози для підприємців. Знаєте, президент абсолютно справедливо зауважив, що підприємницькі успіхи однієї людини є складовою частиною спільної роботи і зусиль всієї нашої держави. Тому якщо ми прагнемо посилювати Україну, ми не маємо права послаблювати український бізнес. Отже, ще раз наголошую, вважаю, що всі зміни, які за-, зачіпають бізнес, потрібно попередньо щиро та відповідально обговорювати самим бізнесом. Я завжди, як представник фінансового комітету, говорю, чи готові ми сьогодні до е, європейських податків? Напевно, ще ні, але наш бізнес точно готовий до європейських стимулів. І саме це ми повинні забезпечити нашому бізнесу і говорити про те, що бізнес буде підтримувати і далі державу.